Сьогодні ще хочу одну трояндочку вам показати. Це зрізочний сорт Вувузелла троянда, Нідерланди, 2011 рік. Дуже гарно квітує. Подивіться, на одному пагоні в мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім квіточок. В описі заявлено на пагонах до 3. У мене гарно квітує, рясно. Але у мене є легке розчарування. До нас повернулася спека. І моя вувузелла ось такий має бліклий колір. Зазвичай вона яскраво, рожева, помаранчева, з таким лососевим відливом. Зараз квіточка, я просто їй дивуюся. Це зовсім не колір вувузели. Але вона гарна, так, але вона яскравіша. Тому я хочу попередити, що трішки хибне в мене виходить відео. Але є як є. Ось так на неї в цей раз відобразилася спека. Ось подивіться, відкритий бутончик. Як же ж його показати? Більш яскравий такий. Це напіврозпуск. Вона зазвичай дуже довго відкриває квіточку. Квіточки в неї густо набиті, густо махрові, схожі на піончики. Дивіться, як маленькі піончики. Шипів у неї зовсім немає. Показую, зовсім немає. Нідерланди цей момент завжди опрацьовують зрізочний сорт без шипів. Надзвичайно довго тримає свою квіточку. Ось спеціально я не зрізала. Оце вже, мабуть, третій тиждень. Оце ось так такий вигляд мають відцвівші квітки. Злегка такий зеленуватий відлив. Якщо є бажання, можна їх також тримати, бо квітка є квітка. Особливо, якщо хто дуже любить троянди. Мені завжди жалько зрізати квіточки, і я дуже рідко у вазу ставлю квіточки саме з цієї причини, щоб довше любуватися. Ось такі красуньки в напіврозпуску. Зовнішні пелюсточки ось так вигинаються гарно, а серединка піончик. І дивіться, серединка помаранчева, зовнішня пелюсточка рожево-лососева. Але знову ж таки наполягаю, трішки хибна в мене троянда. Вона є, вона саме така, саме так себе повела, але це виключення. Вона яскраво, рожево, помаранчево-лососева.
Не милуватися, не радіти їй неможливо. Ну, чудова троянда. Просто чудова. Зараз спробую на сонечко. Подивіться, як вона сяє, як вона світиться. В неї шоста зона морозостійкості. Що таке шоста зона? Витримує мороз до мінус 23. Можливо, хтось не знає. Вона в мене дуже добре зимує. Що стосується до захворювань стійкості, ну ось трішки є, але все ж таки кінець серпня. Я не б'юсь в істериці, коли бачу там десь жовтеньке. Це все нормально, це все цикл троянди. Вони відчувають осінь також. Намагаюся оброблювати, намагаюся, щоб такого не було, але не все у волі людини. Трояндочка Вувузела, Нідерланди. Рекомендую, не пошкодуєте, не пожалкуєте. Дуже гарна, дуже красива, довго тримається. Ось дивіться, ще один у мене буде пагон. Ось ось так у бутончиках вона виглядає. Красивезна моя вувузела. Зараз трішечки відійду, покажу кущик. Кущику 4 роки. Взагалі він компактний, заявлено до 90 см. У мене сантиметрів 80 на 80. Органічний, кругленький, гарненький кущик вувузели. Нідерландська селекція, зрізочний сорт. Піоновидні квіточки. Що стосується запаха, він є, він ненав'язливий, можна букет, можна у спальню, можна біля ліжка. У флористиці дуже часто використовують цю троянду саме завдяки її витривалісті. Я ще забула сказати, в неї такі дуже-дуже міцненькі пелюсточки. Міцненькі, міцненькі, саме тому вона тримає чудову спеку. Саме тому вона довго стоїть і в букеті, і на кущику. Від тріпсів обов'язково оброблювати. Люблять її тріпси, незважаючи на те, що в неї щільненькі такі пелюсточки, важко їм, мабуть, їх гризти, але вони умудряються. Тріпси дуже люблять світлі троянди. Я вам вже розповідала, казала, на жаль, шкода. Зараз ще раз на сонечко її. Ось, подивіться, яка гарнюнечка. Мабуть, це все. Листячко трошки такий відлив оливковий має.
Облиснена добре. Хворобу вчепити може, тому що в неї, повторюю, середня стійкість до хвороб. Але така краса, можна простити все. Треба просто займатися, якщо любите троянди. Гарна, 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 прихарна. Вувузела.